Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами телекомпанія «Умань», футбольний клуб У Т К «Ятрань», а відповідний репортаж про черговий поєдинок чемпіонату Черкаської області. В даному випадку це перенесений матч, який не був зіграний по причині, яка відома всім. Саме ці дві команди грали у фіналі Кубка Черкаської області дві тисячі шістнадцятого року, і відповідно поєдинок між ними у чемпіонаті області був перенесений. Отож, зустрічаються У Т К «Ятрань», що представляє Уманський район, а також «Ретро». До вашої уваги традиційно склади команд. Зразу скажу, що наша команда у зеленій формі традиційно. Ну, а наші гості теж для себе традиційно останніми роками жовто-помаранчева е, форма, ну, таких кольорів: жовто-помаранчеві футболки, жовті шорти і гетри. Поєдинок цей відбувався двадцятого липня у Паланці в середу. Ну, зразу ж, хто орієнтується в футболі, розуміє, що це окреме навантаження додаткове було на гравців обох цих команд. Зразу скажу, що ворота нашої команди в першому таймі зліва для вас і гості наші справа. Отож, вони розпочали цей поєдинок. Чому додаткове навантаження? Ну, давайте не забувати, що все-таки це не професійні клуби з їхніми відповідними можливостями відновлення сил і можливості організмів самих спортсменів. Ну і е, маємо те, що маємо. Але потрібно грати, в цю гру потрібно було зіграти до завершення першого кола. Отож, футболісти розпочали. Е, в останньому турі наші футболісти У Т К «Ятрань» змогли перервати таку невтішну для себе серію. Ну, для когось це мікросерія, для У Т К «Ятрань» це велика серія, коли команда два матчі поспіль поступилася. Поступилася прикро у Драбові місцевому Альтаїру, одному з цих конкурентів. Ну і з рахунком нуль один ще більше поступилися прикро з рахунком нуль п'ять основному своєму конкуренту, якщо говорити про боротьбу за чемпіонство. Бачите, тут навісна передача, заробили перші кутові наші гравці. Поступилися Л Н З Лебедин з рахунком нуль п'ять. За цим послідував виїзд до Золотоноші, де грали з місцевим Спартаком. І е, перемога переконлива з комфортним рахунком чотири один, причому рахунок чотири один не відображає перебігу е, подій на полі. Ну, тим часом У Т К «Ятрань» залишалася е, по набраним очкам на четвертій сходинці таблиці, Л Н З Лебедин на першому місці, Уманьфермаш, маючи двадцять одне очко на другому місці, відставав на шість очок, тому що в Л Н З Лебедин двадцять сім. Ну і Альтаїр теж мав у доробку двадцять одне очко. двадцять очок було у Т К «Ятрань». Ще ціла група команд мали також і двадцять, і це Базис, і вісімнадцять очок, те ж саме Ретро. І ви самі розумієте, наприклад, що перемога у цьому матчі дозволяла з одного боку У Т К «Ятрань» піднятися на другий рядок у турнірній таблиці, у команди могло стати двадцять три очки, і вона випереджала би Уманьфермаш і Альтаїр. Ну а якщо перемагала би, наприклад, Ретро, воно мало би в активі двадцять одне очко, і воно б мало би рівно скільки ж очок, скільки друга і третя команда на даний момент чемпіонату. І самі розумієте, як кажуть, битва за шість очок. Це така банальна фраза, журналістський штамп, але ну, так воно є.
Наша команда намагається знайти шляхи до чужих воріт. Це принциповий поєдинок, тому що вже цього року команди зустрічалися у Кубку області. І тут зайве нагадувати, що це був поєдинок саме за, власне, за трофей, тому що фінал е, звів ці дві команди. Причому поєдинок відбувався в Умані, і наша команда вела в рахунку після влучного удару Олександра Казанюка. Але гості змогли відігратися і в додатковий час навіть вирвати перемогу, чим оставили не одну зарубку на серцях уболівальників У Т К «Ятрань». Взагалі, якщо говорити про протистояння цих команд, то е, команди завжди демонструють таку гру практично рівну, вперта боротьба, розгромних перемог практично ми не маємо. Чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, чи були ці перемоги. Статистику не брав з собою для коментаря цього поєдинку. Ну і дуже незручний для У Т К «Ятрань» цей суперник. Все-таки певна перевага у статистиці була за гостями. Ну а саме дошкульна перемога е, Ретро, поразка відповідно для нас дошкульна, це той згаданий фінал Кубка Черкаської області. Дуже прикро. От дивіться, який небезпечний момент. І ми маємо удар по нашим воротам. На щастя, гравець не потрапив по воротам. До речі, це гравець Іван Романчук, з ним окрема історія. Справа в тому, що були досить, досить ми здивовані, коли в рапорті на матч побачили цього гравця. Справа в тому, що він заявлений був буквально в день гри. Ну так свідчить запис у заявці команди «Ретро», запис на карточці гравця. двадцятого липня він був заявлений. Чому двадцятого липня? Виявилося, вичитали ми в регламенті, що саме двадцятого липня відкривалося, як е, називається трансферне вікно, тобто команди мають право дозаявляти, відзаявляти гравців. Чому кажу, якось дивно воно? Справа в тому, що ще не завершилося перше коло, ось момент був у Т К «Ятрань». І справа тут не в тому перенесеному матчі, свідками якого ви зараз е, є на своїх екранах, адже ще е, двадцять третього липня залишається ще повноцінний тур. І досить нелогічно виглядає, що ще до завершення першого кола почалися переходи до заявки, від заявки в командах. Ну ось момент, але Олександр Казанюк опиняється в положенні поза грою. Не назвав я вам бригаду арбітрів, яка обслуговувала цей поєдинок. Арбітр поля Михайло Білорус з міста Черкас. І допомагають йому з міста Черкас також Семен Шланчак, асистент ФІФА. Ось небезпечний удар Олександра Казанюка, але з гострого кута, і голкіпер розібрався з цим моментом. Ну а на дальній для нас лінії боковій Євген Цибулько з міста Канів. Авторитетна бригада, і будемо сподіватися, що вони цей поєдинок не зіпсували. Хоча були певні питання у гостей, про, ну, під час власне репортажу ми подивимося, чи були аргументовані ці питання у гостей. По першому взяттю воріт. Ну, вже не, не, не секрет. Нараз я кажу, по першому взяттю воріт, то значить взяття воріт це було. Ну і очевидно, що не одне. Чому я на цьому акцентую увагу, що команда «Ретро» Вона досить така стабільна команда, не демонструє видовищної такої гри, якоїсь ефектної, але має е, свій почерк і цей досить ефективний. Не ефектний, але ефективний. Два останніх Кубка області саме поїхали до Ватутіно, а в останньому чемпіонаті ще й бронзові медалі е, поїхали також до е, Ватутіно. Його виграли гравці Ретро. Про що говорю? В цьогорічному чемпіонаті Ретро на цей момент зіграло одинадцять ігор. Це був у них останній поєдинок у першому колі. І вони пропустили всього-навсього сім м'ячів. Дивіться, поперечний який момент! І Олександр Казанюк на добиванні був перший, здавалося вже все. Давайте подивимося. Тут у нас Олександр Гусь справа, добре грає, обіграє суперника. Рикошет, м'яч летить, потрапляє у поперечину. Олександр Казанюк добиває, але з метра попав у штангу. Навіть так з пересердя гупнув ногою по стійці воріт. Ну, стійка воріт не винувата, так склалося. Не так просто було це забити, хоча дуже хотілося, і, звісно, з метра порожні ворота, шанси Олександра Казанюка були гарні, але не склалося, рахунок залишається нуль нуль. І бачимо, попередження отримує наш гравець Євген Їжаченко. Арбітр оцінив, що це відмашка е, рукою. Так от, якщо говорити про заявку гравця, то відповідно нелогічно воно виглядає, що коло ще не завершилося, але ми маємо дозаявку. Тим паче цей гравець, він пограв у різних командах майстрів, і це було підсилення. Ну, Ретро саме по собі не винувато, але обласній федерації варто все-таки подивитися на таку колізію, тому що рішення про трансферні вікна ще приймалося в дві тисячі чотирнадцятому році, а те, що цього року змінилася кількість команд, ну то це справа в тому, що дуже просто вирішується, не є проблема. Ці дати, затверджуються ж дати першого кола, другого кола, ну якось випустили цей момент. Неправильно все це. Штрафний виконують зараз гравці у жовто-помаранчевій формі. Олефір виконує таку навісну подачу і ще один удар головою. Віктор Ярошов надійно діє в цьому моменті. І знову ж таки небезпека. Бачите, обидва рази небезпека прийшла з другого поверху, як кажуть у футболі. Команда Ретро демонструє, я казав, що простий, але по-своєму ефективний такий футбол. Казав, що вона сім м'ячів тільки пропустила, але ще не додав, що лише дванадцять забила. При цьому заби-, здобула вісімнадцять очок. Для того, щоб е, ви, ну, можете порахувати. На один забитий м'яч у команди припадає півтора очка. Ну, надзвичайно велика ефективність у виконанні Ретро. Але, як кажуть, гра забувається, а результат залишається в історії. Залишається в історії два здобутих кубка. Гарно, не гарно, то вже, як кажуть, можна сперечатися. Історія вже є і її не перепишеш. Наші гравці на протязі першого тайму не могли нав'язати, по суті справи, Ретро свою гру. Гра, ну, я казав, що принципові відмінності є в побудові гри. Наша команда базується, гра нашої команди базується на контролі м'яча, на розіграші комбінацій. Футболісти Ретро не давали можливості нав'язати свою гру. Це одна з команд, яка на провідних ролях в чемпіонаті області, має досвід і виступів в аматорській лізі.
І, відповідно, очікували всі дуже складного поєдинка, і ви є свідками саме, власне, цього. Дуже непросто. Багато боротьби, небагато е, гольових моментів, по, по два-три біля кожних воріт виникли, тобто можна констатувати, що у першому таймі ми спостерігаємо практично рівну гру. Тут досить небезпечний удар, але як Ярошов контролював перебіг е, моменту, тобто як він і удар, я думаю, що якби він м'яч поцілив у площину воріт, то, відповідно, і Віктор Ярошов зіграв би надійно. Це Юрій Степанюк підключає в атаці Євгена Їжаченка, який опинився на правому фланзі, відігрується назад на Дмитра Думенка, знову ж таки на Їжаченка відпасовується. І ось слідує передача така, але е, не, не, не зовсім вдало вона вийшла. Олександр Казанюк виконує кутовий з правого флангу. В попередній грі нарахував, чесно кажучи, на, за перших тридцять хвилин у Золотоноші наші гравці подали дванадцять кутових. Я такого навіть не згадаю, причому десять з них зліва. Ну і голи забивалися, перших три голи наші гравці забили головою. Такий англійський футбол. Ну а якщо ми говоримо що про Англію, то і лівосторонній там рух, відповідно, і лівим флангом гравці наші грали. Ну, жартую. Подивимося, ось ще одна передача з того ж лівого флангу, про який я говорив. Тут Роман Потапов, юний гравець, але він уже другий рік е, стабільно має місце в основному складі нашої команди. Тут порушення фіксується арбітром. Ну, е, Сергій Коломієць, е, такий тактичний фол, тому що атака ретро розгорталась досить небезпечно, грамотно було здійснено порушення, ну і знову ж таки досить коректно, можна сказати, тобто травми супернику не було завдано. Тут наші гравці шукають шляхи, ну не виходить низом знайти шляхи до чужих воріт, то вже і такі діагональні передачі пішли у хід. Віктор Ярошов запускає Юрія Степанюка, шукає партнера, піднімає голову, відігрується через Олександра Гута, який другий матч поспіль виходив в основному складі. Непогано він зіграв у Золотоноші, ну і в цьому матчі він теж проявляв неабияку активність. Завоював собі місце у складі. Він практично в кожному матчі виходив, де більше, де менше, але здебільшого на заміну. Ну і ось останні поєдинки тренер знайшов місце і серед стартових одинадцяти чоловік. Тут помилка досить груба обрізалася і контратака ретро. чотири п'ять гравців, але й вже п'ять гравців в зеленому захисті. Тут чудовий підкат Сергія Коломійця, який після тої серії матчів, коли наша команда забагато пропускала, тренер шукав шляхи, зокрема шляхи резерви внутрішні в команді, і перебудував, і, зокрема, Сергій Коломієць, який до цього на місці центрального захисника не грав, був задіяний саме на цій позиції, і яка від добра добра не шукають. Якщо не брати, ну, ох, який момент Віктор Ярошов не рятує свою команду. Ну, я хотів сказати, не брати рахунок поєдинку із Шполою, тут, ну, його не можна не брати до уваги. Це єдиний провальний матч, але це провальний матч не Сергія Коломійця, це провальний матч цієї команди. Потрібно говорити так, як воно є. Не можна списувати на одного, другого чи третього захисника, на воротаря чи десь нападника. Вся команда його провалила.
А так у всіх інших матчах Сергій Коломієць, граючи в парі з іншим центральним захисником Дмитром Думенком, діяли надійно. Ну, а останніх два матчі команда повернулася і до гри, ось ще один момент, до гри у три захисники. Це більш таки відкритий е, атакувальний футбол, можна сказати. Ну, це було зрозуміло в Золотоноші, хоча й дальній виїзд, але гра за аутсайдером, а тут домашня гра. От Сергій Коломієць продвигається, робить передачу, і дивіться, Роман Потапов виходить один на один, забиває гол! один нуль, сорок третя хвилина, давайте подивимося. Сергій Коломієць підняв очі, йому дали багато часу і простору, і він видав передачу. Ватутіно щось нам показував про положення поза грою. Саме цей момент вони просили передивитися. Відео ми, зрозуміло, надали обласній федерації. Я його декілька разів передивлявся. Але відео не дає остаточної відповіді, було положення поза грою. Але коли переглядали цей поєдинок вживу, і вболівальників, і, скажімо так, досить нейтральних людей, які були в момент і бачили, вони не бачили там положення поза грою. І тут ще потрібно додати, що саме на цій лінії знаходився асистент арбітра Семен Шланчак. Це асистент арбітра, який має категорію ФІФА, обслуговує міжнародні матчі, неодноразово обслуговував топові матчі в межах України, в тому числі фінал Кубка України і е, Суперкубок України, тобто про кваліфікацію цього арбітра годі й говорити. Ну, е, гості мали право вим- попросити, вимагати перегляду цього моменту. І цей момент був наданий обласній федерації, а також надаємо традиційно вам, всім бажаючим, переглянути У Т К «Ятрань», дякуючи співпраці з телекомпанією «Умань», працює відкрито. Ви можете самі скласти свою думку в інтернеті, передивитись, покрутити цей момент декілька разів. Я його дивився декілька разів, остаточної відповіді не дає по тій причині, що момент самої передачі ми не бачимо положення Романа Потапова. Ось ще один момент, але захисники відбиваються. Ну, бачите, якомога простіше, але ну, і це у футболі теж буває. Отож, завершується перший тайм. Дуже добре, що наша команда забила цей гол. Забила, ну, є такі шаблони, знову ж таки, штамп журналістський. Забили гол у роздягальню. І це дозволить уже... Е... Ось ще один момент. Євген Ижаченко протягує м'яча лівим флангом. Дивимося, піднімає голову. Він наближається до штрафної. Ще не входить вже в неї, прострілює! І був би ще другий гол! Олександр Казанюк був близький до взяття воріт, але завадив захисник. Це був би вже рахунок два нуль. І, мабуть, був би нокдаун, якщо не нокаут для Ретро, а так, що в них залишалися шанси. І ми з вами будемо спостерігати, які події відбувалися в другому таймі. Наша команда розпочинає гру. Футболісти наші у зеленому, нагадаю, їхні ворота в другому таймі розташовуються справа. Гості наші, відповідно, жовто-помаранчевій формі і ворота їхні зліва. Отож, ви зрозуміли, що перший тайм завершився з рахунком один нуль. До речі, цей поєдинок традиційно вам допомагає подивитися Ігор Соболенко. Отож, бачимо, Роман Потапов бере гру на себе, завдає удару, але удар відверто не вийшов. Але молодець, молодий гравець сміливо обіграв і наважився на удар, він мав на це право, як мінімум, ну, не, не зробив гірше, не обрізався. І нападник має право на такий, ну, певний ігровий егоїзм. Взагалі Роман Потапов проводив досить сильно цей поєдинок. Подивимося, він і надалі ще себе продемонструє з гарної сторони.
Ну, а тут уже і Віктор Ярошов без проблем. Ну, в останніх матчах Віктор Ярошов взагалі в цьому сезоні декілька пропустив необов'язкових м'ячів, припускався помилок, в тому числі в Золотоноші. Єдиний гол, який наша команда пропустила, а нагадаю, виграла з рахунком чотири один, був все-таки на совісті нашого досвідченого голкіпера. Будемо сподіватися, що ще не прийшов вік Віктору вішати бутси чи рукавички на цвях, тому що для голкіпера вік, а він вісімдесят п'ятого року народження, відповідно тридцять перший вік від роду. Ну, це якраз саме розсвіт голкіпера, тому що вони вже і мають певний досвід, і ще грати, і грати, і грати. Ну, е, то вже, як кажуть, справа в майбутньому. Подивимося. Тут порушення з боку гравців Ретро, отримав по ногам Євген Їжаченко, опинився на газоні. І тут же наші гравці намагаються ввести, але арбітр просить повторити, тому що гравець на газоні. І так, штрафний. Вибудовують захисні свої дії наші гості, вишуковує партнерів, відповідно, наш футболіст. Виконується подача. Ну, а тут уже проконтролював момент голкіпер гостєвий, і м'яч пройшов повз ворота, він все контролював. Хотілося б нагадати уболівальникам, що завершується перше коло. У Т К «Ятрань» ще залишається одна гра. двадцять третього липня цієї суботи о сімнадцятій нуль нуль. Поєдинок відбудеться у Паланці. Наша команда буде приймати Олімп з міста Кам'янка. Запрошую вас на цей поєдинок, а потім у гравців буде пауза до двадцятого серпня. Календар другого кола, як і всі інші новини. Дивіться, ще момент. Гол! Поки я розповідав про новини, що буде далі, ми маємо те, що зараз маємо. Євген Їжаченко робить рахунок два нуль. Подивіться, як Роман Потапов чудово на прийомі обіграв захисника. Підняв голову, зробив передачу на дальню штангу. Олександр Гуд зробив передачу, тобто не бив егоїстично. Євген Їжаченко забивав у порожні ворота. Ну, може, футбольний клуб «Ретро» хоче ще й цей момент передивитися, ми і цей момент їм теж можемо надати. Ну, можливо, в даному випадку у них будуть питання вже не до арбітрів цього поєдинку, а до власних захисників. Ну, а ми будемо тішитися тим, як зіграли наші футболісти. Чудово зіграв індивідуально сильно Роман Потапов, який на прийомі обіграв захисника, видав філігранну передачу на дальню стійку. Чудово зіграв Олександр Гуд, який, по-перше, поборовся до кінця, а по-друге, не був егоїстом і побачив партнера, який знаходився в ідеальному положенні, а Євген Їжаченко, похвалимо його за те, що він опинився, як кажуть, у потрібному місці в потрібний час. Ну і, відповідно, залишалося йому забити в порожні ворота, завершити такі колективні дії цієї команди. Отож, маємо рахунок два нуль. Отож, я вам говорив, так, е, приємна новина перебила мою думку. Е, можете подивитися календар чемпіонату Черкаської області на друге коло на сайті Футбол Уманщини. Також можете там подивитися всі інші новини, зокрема, двадцять четвертого липня наступного дня, після того, як У Т К «Ятрань» і всі наші команди завершать перше коло чемпіонату області, стартує третій чемпіонат Уманського району серед ветеранів, в якому буде грати вісім команд. Календар цих змагань теж ви знайдете на сайті. Е, також паузу бере чемпіонат і першість Уманського району. Зіграли вже Кубок району, дійшли до півфіналу, залишилася тільки фінальна зустріч. Тут хочу сказати, що у фіналі зустрінуться команди, які мають відношення до колективів, які представляють Уманський район в чемпіонаті області серед команд вищої ліги, досить успішно представляють. Зокрема, У Т К «Агро», що представляє Паланку, це така резервна команда У Т К «Ятрані», перемогла у півфіналі Базис Городецького з рахунком чотири один. Ну, а другий фіналіст – це Базис Кочубіївки, другий склад, ну не склад, неправильно сказати, Базис два Кочубіївка команда називається. І це, відповідно, також резерв Базиса Кочубіївки, який грає в чемпіонаті області серед команд вищої ліги. Базис Кочубіївки переміг у півфіналі в додатковий час Ятрань вісімдесят, Іскра Ятрань вісімдесят, який представляє село Сопківку. Буквально драматично все там розгорталося. За десять секунд до фінального свистка господарі Базис два Кочубіївка відігралися. Ну, ось попередження відтримав Іван Романчук, дебютант ретро, про якого сьогодні я вам говорив. Ну і фінал Кубка району відбудеться двадцять четвертого серпня. Будуть грати, ви вже зрозуміли, У Т К «Агро Паланка» і Базис два Кочубівка. Місце проведення фіналу буде визначено додатково, і ви теж можете дізнатися про це на сайті Футбол Уманщини. Ось дивіться, як сильно грає Роман Потапов, сміливо бере на себе гру. І в останній момент захисник допоміг своєму голкіперу. Юний гравець розійшовся не на жарт, індивідуально сильно зіграв, поки всі очікували передачі або вліво, або вправо. Юний гравець пішов як на таран, обіграв філігранно суперника і вийшов практично один на один. Можливо, дещо е, забарився з ударом і надав можливість захиснику дістати себе і, відповідно, врятувати свою команду. Врятувати, тому що, очевидно, що це був гольовий момент. Ну, але Роман Потапов заслуговує на сильні індивідуальні дії. Згадаємо, як другий гол забивався. Він теж сильно зіграв і асистував своїм партнерам. І там уже Олександр Гуд приймав його передачу. Ну і тут він уже самотужки мав забивати. Ну, цей гравець і минулого року вже чимало забив, зарекомендував себе з кращого боку, і тренер йому довіряє все більше і більше. Тут Олександр Казанюк скидає своєму партнеру, але все-таки або ну, передача трошки засильна, але попробуй зіграти так уже ювелірно головою, або партнер дещо про, е, ну, проспав цей момент. Як би там не було, до удару по воротам не дійшла. Гості, е, маючи рахунок нуль два, точніше два нуль на нашу користь, не зовсім їх це, скажімо так, влаштовує. Налаштовані вони були надмірно. Подейкували, що навіть є інформація, що про збільшені були преміальні, там чи то в три рази на цю зустріч. Дуже хотілося їм не відпускати своїх конкурентів у турнірній таблиці. Нагадаю, що в разі успішної гри тут вони самі входили до чільної трійки. А так вони дещо відставали, але при цьому у них залишається все попереду, як у всіх інших команд, ще друге коло. Отож, маємо ще надзвичайно цікаве друге коло.
Бачимо по рахунку, наша команда підсідає назад, це зрозуміло. Гості, по-перше, хочуть відігратися і, відповідно, наша команда тактично грає грамотно. По-перше, бачите, не дають можливості вільно діяти. Тут Віктор Ярошов не зовсім вдало зіграв, я вже казав, що цього року декілька помилок були його результативними. Но цей момент, на щастя, не приніс позитивного результату для атакуючої команди, тобто для наших суперників. Ну і вже завозилися, як вони, перейшла атака в таку позиційну фазу, шукають вони шанси для того, щоб чи навісити, а в основному їхні атаки завершувалися такими навісними передачами з розрахунку на вдалу гру головою. Власне кажучи, згадайте фінал Кубку області, теж вони змогли відігратися в, здавалось би, програному матчі. Саме після одного з таких навісів виник сумбур у нашому штрафному майданчику, і вони там найкраще зорієнтувалися в тій сутолоці. Тут фіксується порушення в атаці, порушено правила проти нашого капітана Дмитра Казанюка. Тут ще одна атака. Ну, я кажу, що позиційно грамотно наша команда грає, тому що раз супернику потрібно конче йти вперед, можна, е, так скажімо так, сконцентрувавши сили позаду, ще й мати вільні зони попереду для е, гри на контратаках, на швидких е, таких контр- контратакувальних діях. Традиційно в другому таймі наш тренер робить ряд замін, які дозволяють освіжити гру попереду. Зокрема, виходить на поле і Михайло Павленко. Цього дня він теж в другому таймі появився на полі. В одному з матчів він буквально врятував нашу команду. Програвали ми Зорі Черкаському Дніпру два. А ось дивіться, Олександр Казанюк вступає в боротьбу, сам відбирає і входить в штрафну, його не зустрічають, він проходить і пробиває точно в нижній кут. Рахунок три нуль. Давайте подивимося. Як індивідуально, грамотно, сильно. Ну це досвід Олександра Казанюка. Йому дали вдарити, ну то виймайте м'яч із сітки воріт. Точно в дальній кут. Ну це якщо згадати, дивіться, хлопчик радіє за воротами, в зеленому, він, мабуть, вболіває за УТК Ятрань, руки скинув до гори. Так от, е, згадаємо момент, який був у Романа Потапова, і як зіграв зараз Олександр Казанюк. Ну це є різниця у досвіді. І я впевнений в цьому і сподіваюся, що того ж самого Романа Потапова прийде ще час, коли він такі моменти теж буде реалізовувати, як зірка нашого футболу Олександр Казанюк. Як би там не було, рахунок став три нуль. І тут ще такий був цікавий момент. У, така, у ретро були тут е, декілька вболівальників відданих. Вони досить активно, хоча їх там була нечисельна група, чотири чи п'ять чоловік, вони активно вболівали, вболівали вони до рахунка три нуль. Що характерно, у них було піднято три прапори їхньої команди. Ну так вийшло, три прапори, три м'ячі. Ну на даний момент маємо три м'ячі і нас цей рахунок тішить. Гості намагаються щось протиставити цьому. Наші грають досить певно в захисті, але тут помилилися. Ну і досвідчений Олександр Казанюк, яка в футболі не буває так, щоб без помилок. Знову ж таки, в захисті грають самовіддано. Добре, ось і підкат, ну але все-таки м'яч не вдалося забрати. Микола Малютін теж намагається в центрі поля вступити в боротьбу. Активно грає цей опорний півзахисник, він уже незамінний. Ну, хочу сказати, що цього сезону У Т К «Ятрань» вже трапилося чотири. Ось і момент Віктора Ярошов вступає в гру. Таких чотири ювілеї у гравців. Ну, зокрема, троє наших гравців перетнули на початку сезону цифру у сто зіграних матчів за нашу команду. Це в кубках і в чемпіонаті області. Товариський контрольний матч я не враховував. Ну і Олександр Казанюк став першим гравцем, який має в активі своєму більше п'ятдесяти забитих м'ячів. Якщо говорити про тих, хто зіграв у нас оцю ювілейну сотню, тобто гвардійці нашого клубу, це Максим Стеценко, це Микола Малютін і Андрій Ткач. Ці гравці у нас першого сезону в нашій команді. Ще декілька гравців, можливо, в цьому сезоні, якщо зіграють ці матчі, теж доберуться до позначки у сто м'ячів, матчів, вибачаюся, а можливо, наступного року у нас ще додається отака гвардійська, або називаємо їх сотники. Ну, а Олександр Казанюк найрезультативніший в історії поки що гравець цієї команди. Я надію, що у клубу У Т К «Ятрань» ще велике майбутнє, ну, але не потрібно буде потім згадувати в історії, хто був перший. В даному випадку штрафний мають виконувати футболісти «Ретро», досить небезпечна позиція, близько до воріт. Для того гравця, який може виконати гарно штрафний правою ногою, якраз ідеальна точка. Вилаштовується стінка, і Віктор Ярошов спостерігає за ударом. Дивимося, удар, сейв! І на причому на добиванні гравець «Ретро», але наш голкіпер повторно цей м'яч забрав. Ну це, по суті справи, самий гострий момент біля наших воріт у другому таймі. Такий реальний момент, коли нашому голкіперу довелося рятувати е, свою команду. Ну це вже йшла мова, очевидно, не про поразку нашої команди, а про гол престижу «Ретро». Ну, своєрідний реванш нашої команди за поразку у фіналі Кубку області, як бачите, вдається. Ну і якщо вже так відходити від цих реваншів і так далі, то вже історія. Ми пишемо кожен матч, це наступна нова своя історія. А головне, що наша команда в результаті цієї перемоги виходила на другий рядок турнірної таблиці. Це дуже нас тішило, і відставання від лідера Ел Ен Зе Лебедин скорочувалося до чотирьох пунктів. Потрібно ще вдало зіграти в останньому поєдинку першого кола. І тут ще потрібно не забувати, що в останньому турі першого кола зіграють між собою у Драбові Альтаїр та Ел Ен Зе Лебедин. Як ви розумієте, дві команди одночасно виграти не може. І якщо виграє Ел Ен Зе Лебедин, то відстане один із претендентів на медалі Альтаїр. Якщо виграє або зіграє в нічю Альтаїр, то втратить очки Ел Ен Зе Лебедин, і це ще більше загострить боротьбу, власне, за перше місце. А не забуваємо, що чинний чемпіон області У Т К «Ятрань». І, як зрозуміло, що амбітному колективу, амбітному клубу є бажання зберегти цей е, титул у себе. Ну, важко було здобути цей титул минулого року, ще важче його утримати. Ну, це класика жанру, як кажуть, важко піднятися на гору, ще важко втриматися там, бо дуже багато є бажаючих, які намагаються тебе скинути з цієї гори. Згадайте дитячу гру, яка цар гори. Один на горі, зато претендентів багато. Цього року претендентів на чемпіонський титул теж вистачає. Ось Олександр Казанюк скидає Михайло Павленко, але цього разу Джокер зіграв не зовсім вдало. Це е, в попередніх матчах він забивав і виручав нашу команду. І взагалі Михайло Павленко На даний момент очолював список бомбардирів чемпіонату області, маючи в активі сім забитих м'ячів. Наздогнав його сьогодні Олександр Казанюк, у нього теж стало сім забитих м'ячів. Ну і Євгена Їжаченка стало шість забитих м'ячів. Як бачите, трійка перших, скажімо так, найвлучніших гравців у цьому чемпіонаті, вона виходить вся родом із У Т К «Ятрань». Взагалі наша команда має по результату цього поєдинку двадцять дев'ять забитих м'ячів. Це другий результат, більше тільки в Л Н З Лебедин. Ну і, на жаль, пропустила дуже багато. Але подивимося, що буде в другому колі, а я вас запрошую цієї неділі ще у Паланку на матч проти Олімпу. Тому не прощаюся.